Вітаю всіх! Нам допомагає не тільки Бог, а і корупція, яка процвітає в Росії. Путіну зараз необхідно отримати хоча б якусь перемогу на фронті для того, щоб призвести враження на Захід. Мовляв, що Росія не здається, не опускає своїх рук, стійко переносить ці поразки на фронті і готова надалі просуватися аж до кордонів європейських країн. На думку Путіна, це змусить Захід сісти з ним за стіл переговорів. Але ж російська корупція не залишає йому жодного шансу на це. Зараз російська армія перебуває в дуже складному становищі. І воно не тільки від відсутності ефективної стратегії ведення бойових дій чи відсутності достатньої кількості кваліфікованого особового складу. Це проблема в матзабезпеченні. В матзабезпеченні артилерії. Всім відомо, що стволи для гармат потрібно після певної кількості пострілів змінювати. Те ж саме потрібно робити і снарядами, тільки їх не змінювати, а потрібно поповнювати на складах. Керівництво Росії було впевнено, що і в першу чергу Путін, що цифри, які тиловики подають на стіл, вони повністю збігаються з фактичною наявністю тих же стволів і снарядів великого калібру. Але ж насправді все не так. Хто б міг подумати, що Росія, яка волала на весь світ, що вона може поставити на колеса мільйонну армію, на дев'ятий місяць війни з Україною все настільки погано, що вона змушена економити сьогодні на боєприпасах. Капець підкрався зненацька, і він мені нагадує той капець, який був з воєнною формою. Пам'ятаєте, коли на одному з мобілізаційних пунктів виявилася нестача двох мільйонів комплектів військової форми. Тоді Путін був в істериці. Одразу ж почалися арешти генералів і тих чиновників, які були долучені до забезпечення цих пунктів всім необхідним. Але ж це форма, звичайна військова форма, з якою взагалі нема проблем, достатньо зробити теж замовлення у китайців, і вони майже через тиждень поповнять те, що вкрали ще вчора. А от що робити зі стволами і снарядами, тут вже питання. В умовах, коли Китай демонстративно дистанціюється від Росії, вважати, що Іран візьме на себе цю місію і в необхідній кількості поставить снаряди і стволи до орудій, ну це дуже фантазійно і нереально. З достовірного джерела стало відомо, що е, другий армійський корпус не має можливості отримувати на заміну стволи для гармат і снаряди сто двадцять другого і сто п'ятдесят другого калібру. Ви скажете, як це можливо, чи взагалі це можливо? Можливо, тому що і чиновники, і генерали в Росії крадуть безбожно завжди і при будь-якій погоді. Як виявилось, ці комплекти озброєння і снаряди були продані в інші країни, які платили за це гроші. А Путін, виходить, про це взагалі нічого не знав. Але ж давайте на хвилиночку подивимось на цю картину з іншого ракурсу. Будь-який продаж зброї за кордон, він потребує дозволу Радбезу Росії і узгодження Ф С Б. Радбезом керує Патрушев, а Ф С Б Бортніков. Тобто, як мінімум, дві людини в оточенні Путіна не просто про це знали, а приймали в цьому участь. Виходить, що дві людини, які поряд з Путіним, йому брехали. І щось мені підказує, якщо б Путін би знав би, що його склади Міністерства оборони напівпорожні, ну, я думаю, що після поразки під Києвом, Сумах, він би сто відсотків вивів би війська і залишив би їх в Ордло. Але ж йому брехали, і тут можна зрозуміти і Патрушева, і Бортнікова, тому що всі вони, в тому числі і Путін, сподівалися на дуже швидку перемогу. А переможців не судять, і під цю перемогу можна списувати мільярди. От така логіка російських корупціонерів. Путін знову в істериці, він посилає прокляття чиновникам і генералам. Зараз утворена слідча комісія з представників слідчого управління, Збройних сил, Ф С Б і Генпрокуратури. Тобто серед членів комісії присутні також і ті, хто розкрадав цю зброю, хто її продавав, хто на неї наживався. До речі, у нас в Україні таке ж саме відбувається. Зачастую розслідування злочинів доручається тим, хто ці злочини вчинив. На мою думку, у Путіна зараз два варіанти виходу з цієї, відверто кажучи, драматичної ситуації. Перший варіант – це дати наказ своїм військам, щоб вони негайно заявили про чергову добру волю і почали просто тікати з України. Другий варіант – це відкрити резервні склади, на яких зберігається озброєння часів першої, ні, вибачаюсь, а може навіть і першої, але ж точно Другої світової війни, і озброїти свою армію образцами тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок четвертого років. До цього можна ще додати ще один такий підваріант – звернутися до численних військових музеїв, там їх дуже багато, і забрати відтіля, наприклад, німецькі шмайсери. Як ніяк, а це ж таки зброя країни НАТО.
Її ж не можна порівняти з трьохлінійкою. Все, про що я сказав вище, свідчить про єдине – крах системи державного управління Росії. Кремлівська верхівка вже не контролює процеси, які відбуваються в державі. Так, дійсно, після того, як була утворена слідча комісія, почалися дивні речі. Когось з підозрюваних вже вбили, а хтось сам на себе наложив руки. Але ж це питання не вирішує. Йде звичайна зачистка свідків. Росія вже підійшла до лінії, за якою починається некерований хаос, який цілком можливо може привести до громадянської війни. Зараз розпочнуться розборки внутрі елітних кол. Після цього регіональні еліти гарантовано заявлять про свою незалежність від Москви. Шафа під назвою «Росія» буде падати дуже довго, але ж гучно. Тому, шановні, я на цьому, на цій оптимістичній і позитивній ноті хочу закінчити і нагадати вам, щоб ви підписувались на мій канал. Ми тут говоримо про політику, про війну, про наше майбутнє. Коментуйте, поширюйте, будьте завжди в безпеці і щасливими. Наскільки це можливо в умовах війни. У мене все, до побачення.